Доброго ранку, малята! Неба чистого, сонця ясного, дня прекрасного. Відгадайте загадку. Жовтий клубочок у небі сяє і всіх зігріває. Так, це сонечко. Саме про нього я вам сьогодні розповім.
Ранку на небосхилі з'являється сонечко, а увечері воно кудись зникає. І настає темрява. Чому це відбувається? І для чого взагалі потрібно сонечко? Все це ми дізнаємось, відправившись в подорож у космос. Сонце – це велика вогняна зірка, навколо якої на певній відстані обертаються планети Сонячної системи. Коли та частина Землі, на якій ми живемо, повернена від світла Сонця, у нас ніч. В цей же час у людей, які живуть на іншому боці земної кулі, день. І так відбувається щодоби. День змінює ніч. Через обертання земної кулі навколо Сонця змінюються й пори року. Чим більша відстань Землі від Сонця, тим на Землі холодніше і настає зима. А коли ця відстань зменшується, настає весна та літо. І так відбувається щороку. Осінь змінює літо, зима змінює осінь, а весна змінює зиму. В космосі Сонце дуже-дуже велике, але з нашої планети Земля нам здається, що воно дуже малесеньке. Кому потрібне сонце? Сонце – це джерело тепла та світла. Якби б не було сонця, на нашій планеті завжди була б темрява. Завдяки сонячному світлу та теплу виростають рослини. Рослини ростуть, цвітуть, дають плоди та насіння в теплу погоду. Без сонячного тепла не виросли б наші улюблені фрукти, овочі та ягоди. Сонячне тепло потрібно тваринам і людям, щоб рости, розвиватися і рухатися. Без тепла загинули б всі комахи на нашій планеті та зникли б рослини. Без сонячного світла та тепла у людей був би дуже поганий настрій. Сонячне тепло приносить багато радості людям, тому то так всі і полюбляють літні сонячні теплі дні. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварин та людей дуже корисні речовини – вітаміни. А ще завдяки сонячному промінню люди навчилися видобувати електроенергію. Отже, сонечко потрібно всім живим організмам, всім рослинам на нашій планеті.
Шкода від сонця. Сонце дуже потрібно для життя на нашій планеті, але сонце може його і знищувати. Воно може висушити струмки, річки, озера та перетворити землю на пустелю. Гаряче сонячне проміння може спровокувати пожежу у лісі. Сонячне проміння може з легкістю завдати шкоди нашому здоров'ю. Сонячні опіки та сонячний удар дуже небезпечні для здоров'я. Щоб в майбутньому не траплялось негараздів у природі, потрібно піклуватися про екологію, а для захисту шкіри від опіків ховатися у тінь. А зараз давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Кому потрібне сонце, а кому ні». Я буду називати будь-яку живу істоту або якусь річ, а ви повинні відповісти, потребує це сонечко чи ні. Перше запитання – чи потрібно траві сонечко? Ну ж бо, я знаю, що ви знаєте правильну відповідь. І? Вірно! Трава та будь-яка рослина не можуть вирости без сонячного світла та тепла. Наступне запитання. Чи потрібно сонце сніговику? Я думаю, що це дуже просте запитання і ви з легкістю впораєтесь. Сніговику не потрібно сонце, тому що від сонця сніговик тане. Наступне запитання. Чи може без сонця жити бджола? І ваша відповідь? Правильно, бджолам дуже потрібно сонячне тепло. А якби було холодно, бджоли б загинули та загинули разом із тим всі рослини на землі. Як бачимо, все у цьому світі дуже пов'язане. Малята, а хто скаже, для чого потрібно сонце людині? Хто відповість правильно, отримає від мене величезне серце та посмішку. Вірно, сонце потрібно людині для освітлення та тепла. Без сонячного світла ми б не змогли займатися улюбленими справами. Сонечко також покращує наш настрій та заряджає енергією. Завдяки сонячному теплу і світлу люди можуть вирощувати різні рослини та отримувати врожай. А ще сонячне проміння люди перетворюють на електроенергію. Ось для чого потрібно людям сонце. Як і будь-якій іншій істоті на нашій планеті. Ви всі добре впорались, тримайте від мене серце і посмішку.
Я підготував для вас гру, яка називається «На що схоже сонечко?». Давайте розглянемо його. Якого кольору сонечко? Жовте. А якої форми? Кругле. Кругле, жовте і дуже тепле. Почнемо гру. Що це на картинці?
Вірно, це фрукти і ягоди. Знайдіть серед них той фрукт або ягоду, яка схожа на сонце. Вірно, це апельсин. Він круглий і жовтий. Що це, дітки? Це іграшки. Вірно. Знайдіть серед них іграшку, яка найбільше нагадує сонечко. Це м'яч. Вірно, він круглий, як сонце. Молодці. Розгляньте цю картинку, що зображено на ній. Казкові герої із казки «Колобок». Хто з них найбільше нагадує сонечко? Вірно, це колобок. Круглий і жовтий. Молодці. Що зображено на цій картинці? Домашні птахи і тварини. Знайдіть серед них тваринку або птаха, який схожий на сонце. Це курчатко. Воно жовте, як сонце. Молодці! У вас виходить. Що це, дітки? Це геометричні фігури. Квадрат, трикутник, круг та прямокутник. Що з них схоже найбільше на сонце? Вірно, круг. Він круглий і жовтий. Молодці! Ходімо далі. Що зображено на цій картині? Назвіть одним словом. Вірно, квіти. Знайдіть квітку, яка схожа на сонце. Це соняшник, круглий, жовтий і назва схожа на сонечко. Молодці.
Що це? Це солодощі, чупа-чупси. Розгляньте їх і скажіть, який схожий на сонце? Перший, другий чи третій? Другий, тому що він жовтий, вірно. Молодці. Ходімо далі. Що зображено на цій картинці? Свято, день народження. Знайдіть, що тут схоже на сонечко. Вірно, це жовта кругла кулька. Дякую, малята. Ви молодці.
Тож насолоджуйтесь сонячними літніми днями. До зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник». До побачення, малята!